Слава Україні! Росіяни завербували військового з підрозділу ППО для зливу даних про секретну систему. Майже сотня генераторів від Литви. На Хмельниччині сталося 7 пожеж. Під час однієї з них вогнеборці врятували жінку. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Литва передасть Україні майже сотню генераторів. Про це повідомив Володимир Зеленський, який вихідними побував із офіційним візитом у Вільнюсі. Із президентом Гітанасом Наусєдою говорили про підтримку української енергосистеми, а також про військову співпрацю, спільні оборонні проєкти та пропозиції Литви відкрити експортну платформу зброї у Вільнюсі. Також 25 січня Володимир Зеленський провів зустріч із лідеркою білоруської опозиції Світланою Тихановською. Про це повідомила сама Тихановська у телеграм-каналі. Від імені Білорусі вона висловила підтримку українському народу, подякувала за підтримку демократичної Білорусі та за те, що українське керівництво розділяє білорусів та режим. Служба безпеки України затримала російського інформатора на Миколаївщині, який зливав локації ППО біля українських аеродромів. Зрадником виявився завербований ворогом 21-річний військовослужбовець одного із підрозділів протиповітряної оборони ЗСУ. Він потрапив у поле зору російських спецслужбівців, коли писав про кремлівські коментарі у телеграм-каналах. Під час повітряної тривоги інформатор, перебуваючи на чергуванні, фіксував на камеру телефону монітор із секретним програмним забезпеченням. Також він передав ворогу дані про напрямки вильоту авіації ЗСУ та бойові позиції підрозділів української ППО. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали посіпаку ворога, і йому загрожує до 12 років тюрми. Триває розслідування. Сьогодні Рада ЄС з питань сільського господарства на вимогу Польщі, Угорщини, Словаччини та Австрії розгляне питання щодо угоди про вільну торгівлю з Україною та необхідність подальшого захисту аграрного ринку ЄС від українського агроімпорту. Зокрема, четвірка держав наполягає на впровадженні жорсткіших захисних інструментів для підтримки європейських фермерів. Скорботна звістка надійшла до Староушицької громади. У боях за Україну загинув Вадим Юрійович Чорний, 2002 року народження, житель села Подільське. Майже 2 роки Вадим вважався безвісти зниклим. Загинув захисник 21 березня 2024 року у районі населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Вічна слава і пам'ять полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
На Кам'янеччині зникла 22-річна Аліна Сергіївна Запорожець. Поліція розшукує жительку села Брага Жванецької громади, яка 17 січня цього року пішла з дому у сусіднє село Жванець та досі не повернулася. Правоохоронці закликають, якщо вам відома інформація щодо місця перебування дівчини, повідомте на лінію 102 або ж за номерами телефонів 096 745 40 43, 098 125 08 00. Прикмети зниклої: зріст 165 сантиметрів, худорлява, волосся довге, коричневого кольору, очі карі. Була одягнена у рожевий спортивний костюм та довгу куртку бежевого кольору. Особливі прикмети – татуювання на правій ключиці у вигляді ластівки, на правій руці між великим і вказівним пальцями татуювання у вигляді рунів. Нижче живота з лівої сторони татуювання у вигляді пера, на правій руці родима пляма. Минулими вихідними на Хмельниччині сталося 7 пожеж. У суботу в ранішню пору у селі Росох Хмельницького району, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей горіла господарча споруда. У Старокостянтинові палав моторний відсік автомобіля «Опель Астра». 25 січня службу порятунку сповістили про пожежу у будинку в селі Глушківці Хмельницького району. Під час пожежі теж людської оселі у селищі Чемерівці Кам'янець-Подільського району вогнеборці врятували жінку 1936 року народження. У ДСНС області зазначають, що пожежа сталася ймовірно через необережне поводження з вогнем. Також житлові будинки з різних причин горіли у селі Чорневоди та Старий Остропіль, а також у селі Кульчинки Хмельницького району. Також внаслідок події травмованих та загиблих немає. Цією інформацією випуск завершую. Уже працюємо над оновленим, а поки запрошую до соціальних мереж Першого Подільського та нашого телеграм-каналу, перейти в який ви зможете за QR-кодом на ваших екранах. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист.